Чекають баришні каганки, без кучма, а чисто мармелад. Так заграй, заграй, моя гітарка, на веселий дуже дівочий лад. Моя мати серце добре має, а папаша мають магазин. І вони меня не обіжають, бо один у них я шикарний.
Ой, у полі три грибиченьки, любим козак три дівчиноньки, чорнявую та й білявую, третю руду не пораную, що чорняву із душі, З білявою залицяюся, та з рудою та поганою, і в обіду розпрощаюся. Ой, не всі ті сади цвітуть, що весною розвиваються, не всі ті та й вінчаються, що любляться та кохаються. Ой, у полі три криниченьки, любив козак три дівчиноньки, чорнявою та й білявою, третю руду препоганую. Чорнявою та й білявою.
Ой, славно співають. Я страх люблю дівчачі співи.
Славно, славно. Завтра неділя, а вони гуляють.
Та коли ж погуляти, як не під свято, ще будні натрудяться.
Так шли би спать, а то саме не сплять і другим не дають.
А хто ж тобі боронить? Іди собі.
Ой, я вже таки, щоб лягти, але ж Проню ж не було.
Ой, а правда, а коли, коли ж ви забарилась, уж ніч на дворі. І пішов та й знайшов їх.
Та куди ж я піду? Та й кавалери привітати.
Та проведе кавалерів у неї, що той полови за зерном. А все ж таки страшно.
Не бійся, не маленька, та й не нагородив нас Господь дочкою розумні.
Ой, що розумні, так на весь Подол. Так і вішали ж на неї гроші, у який кошт ця наука увійшла, скільки отій мадамі до пенсіону було переплачено.
А за який срок? Довго там пробула?
Мало хіба, аж три місяці. А ти б хотів би свою рідну дитину запакувати на цю науку. Науку, та загину.
Та я не про це, мені ці пансіон теж не до смаку. Але коли було за рік заплачено, треба було за них. І ці діти.
М, Грошей йому шкода, а рідної дитини то ні, що за ці три місяці змарніла та знівечились, хоч живою в труну клади. Так мало того, що наука би була вимучена, вимарнувана, так її ще й голодом морили. Дитина не видержала, утекла.
Та нічого, отпаслася вдома. Одне тільки не гаразд.
Ти знов почав вередувати?
Та мовчу ж, але цей пенсіон.
Що пенсіон?
От у мене де сидить той пенсіон.
Ти знов?
Мовчу.
А хто, по-вашому, панове, розумніший у Києві? Чи семинарист, чи академіст, чи університант?
Голохвостий.
<laughs> То уж пара. Знайшов розумного на смітнику.
А хто ж розумніший за його? Говорить по-ученому, що й не второпаєш.
Дивіться, люди добрі, якщо хрюка по-свинячому, значить він і розумніший. А?
Що ж справді стояти? Голохвостий так і не взяв його каже, розумний, освічений, так і паном діло, і ходить, і говорить по-панському.
І говорить по-панському. І говорить по-панському. А міщан отстав, до панів не пристав. Натягне штанці каланці, взує чоботи на рипа, натягне капелюха. І дметься, дметься, як шкурат на вогні. А тепер, що на ньому, то й при ньому, а батьківські гроші так просвиндри. А який ласун та дівчат? Дівчат. Як збирає усіх, біда, біда.
Тож через те Степан на нього й гори верне. Боїться, значить, щоб не вбив дівчини.
Відбив йому печінки.
А в тебе вже коханка є?
Що ви слухаєте, верзун деревень?
Есть, есть.
А хто? Хто? Хто?
Аля Лимаришина.
Гарно?
Чудо яка!
Ти по мені гляди, честь знай, бо язика можна полатати.
Що ж я сказав? От на кость.
Хлопці цим он голохвасти веде. Здравствуйте, Свириде Петровичу. А ми тут вас згадували.
Меня такие везде вспоминают. Значит, моя персона шик. Теперь все на меня по всему свету першим резоном принимают.
А скажіть, будь ласка, хоч що-небудь по-французьку.
Да что вы понимаете?
А яке вбрання на вас, Свириде Петровичу? Чу, певно, дороге.
Конечно, не копеечно. Вот возьмем, к примеру, руки. Трубою стоять, як вилитий. Чисто англійський резон. А чого-нибудь не додай, то вже і фізіономії не. Або от жилетка. Здається, кажеться, пустяк. А хитра штука. Только немножко не потрап, вже і моди нема, і симпатії нет. Я вже не говорю про пінжак. Тому що пінжак – це перша форма. Якщо форми нема, то й ніякого шику. А отже, ха, шляпа. Так тільки шляпа. А як вона на голові, то і на тіпі порядок. О.
Да, добре на цьому знається. Нема що.
Добре, добре.
Матерія яка?
Ряба.
Ряба та зозуляста.
Зазуляста, шотландська.
Що ж то значить? Шарлатанська?
Мужва, що з тобою розговорить?
Та й
Свириде Петрович, так що, може, ходімо з нами на гору? Ще раз нам розкажете про матерію по-французьки.
Хороший был бы для меня кадриль водити з вами компанію.
Та не ламайтесь, як ото бублі вдома. Ходімо на гору, вип'ємо, поспіваємо, побалакаємо.
Та нельзя, це така делікатна матерія, кахлюру нужно спроворити, підстерегти. Короче, не вашому розуму діло, йдіть собі. От проста мужва. Ніякого поняття, ніякої делікатної фантазії. Так і пре. А у мене в голові завсегди такі волейболи, що только мерсі. Та що, впрочем, про них? Годі, довольно. От як би Проню не пропустить. Здається, я їй понравився. Та кому ж я не понравився? А от Проню не випустити цілком необходимо. Багата, який дом, сад, а лавка, а де його скриня, як старого сірка. Трухнув, так і посипеться, як молодці.
Одна надія на її придане. Бо не можу поправити своїх ділов, такий студ хоч вішайся. Допір як блох у курнику. О! От як дасть Бог, я на Проні женюсь, е, тобто на її грошах. Тоді я всі бритви через голову Дніпро позакидаю і заживу купцем першої гільдії, завію такі моди. Оля діабле, відкрив цельорню. Ні, парикмахерську. К С П Голохвастов і компанія. Тільки ж коні погано. Погано, як жаба. Та якби запустити по зуби у слиню, то ми в пригоді заведемо таке момбасьє, ну, що тільки пальці облизуй.
Подивіться,
Ну і ловко ви звір накрили. Ех, Проню Прокоповну! Розумні ви, як а, без мила голите.
Як би мені, як би мені, може, можливо, пруду Я б ще не показала, ну, з кимось тут знатися. Ну, не образовані все трохи. От тільки з вами маєш приятності.
Натурально, купім усім про вас.
Мерсі.
Ви така гарна, розумна. А ви театр любите?
Театр. А таке багато занятніше мені. Такі красиві мужчини. Як піду, так скажу, що цілу ніч не сплю.
То ми в такому разі гулять виходили. Ну я хоч цілу ніч мог трудиться проходкою.
Ночью? Що ви? Це мені моторошно це слухати. А ви мужчина. Ви мужчина? А я барышня.
Та що? Проня Прокоповна, дозвольте спросить, какое такое вы во мне понятие держите?
Ой, ой, що ви так кидаєтеся? Я барышня. Ой, вибачте, це стидно.
Да ж, ну что ж, барышня, это ничего, это чистые пустяки.
Ой, мені такого жару кидаєте, що я просто шалію. Знаєте, я частину дивитися стидно.
Ну, як нельзя, то мені кажуть, нельзя обойтись, но все равно смеется.
А, ви завтра. Не кажіть мені только, я вас душка. Такий, що мені любов. Оце шкандаль.
Та що ви? Я ж, значить, прошу вашу руку і серце.
Нічого, нічого, три місяці, то мені моторошно це слухати. Ви завтра до нас приходьте. Предложение делать.
Та я тільки боюсь родителів ваших, а то вже давно зайшов. Зайшов би.
Если я сказала, то беспременно.
Ну, мені младі цілючі глазами мене не злили, моя зозулечка.
Ой, приходьте завтра беспременно. Опекать нужно. Предложение сделайте. Я вас отрекомендую.
При, придумаю.
Душка.
Ура, наша взяла! Поздравляю вас, Свириду Петровичу. Вигадали справу. Проня, значить, у нас отут. Старі, правда, не спротивляться тому потурають дочці у всьому. Тільки ж гидка. Ой, гидка. Ще й цілуватися лізе.
Треба буде купити мило. Е, доброго мила, після неї губи замивати. Але ж усе моє! Бо тут жигну, годі вам, Свиридон Петровичу, зайцем бути. Буде довольно. Тепер можна і самому буде зайців ловити. А ще краще куріп'яточок. Хоп і єсть. Хоп і єсть. А де ж вони?
Ой, та й опізнилася ж ми з мамою на старім городі. Вже й розійшлись усі на нашому кутку. А ні, он ще хтось стоїть. Чи не Степан?
А, на ловця і звір біжить. Ціп-ціп-ціп, куріпочко.
Ой, це хтось чужий.
Це ж та сама красунечка, що я коло Володимира бачив. От ципонька, та не тремтіть, ну чого лякатися, хіба ж з'їм.
Пустіть, пустіть, бо я ще каву закричу і будошника покличу.
Вигадайте, тільки крикніть. Я такого наговорив, що вас зараз і у честь посадять.
Мене? За що? Ви чіпляєтесь посеред ночі, а я маю сидіти?
Та слухайте, серденько, не лементуйте, бо я до копою сам ви моя, моя рибонько. Як увидів вас сьогодні, так і пропадаю. Як ото вхопили серце, щипця, гвоздиком в голові сидите, хоч бритви в руки не бери.
Та й справді, бачите, той самий. Тоді чіплялись і зараз проходу не, не даєте. Сорому на вас нема, а ще панич.
Та коли, коли влюблен, так влюблен, що хоч візьміть в руки пістолет і простреліть грудь мою ту.
Та що ви таке кажете? Шукайте собі паночок.
Та ви лучше за самих найкращих паночок, ви така ципонька, що аж слина котиться.
Хороша, хороша, та не для вас.
Що ж так не для мене? Яка ти строга, нелюб'язна. Да у мене добра всякого боровицями, да я тебе золотом обсиплю, а з бриліантами на весь Київ.
М? Та обсипайте кого іншого, а мені вашого золота не треба.
Куколько моя, улюбись у мене, бо тут застрелюсь перед тобою, щоб тобі напасть зробити.
Та що ви таке кажете?
Потому що хоч ножницями перетни моє серце, там лише одна любов стримить.
Та пустіть, якщо любите, бо зараз то як здиба, то таке буде, Боже, та пустіть!
Та ніхто не здивав.
Галька!
Ох, пошар.
Вона ще. Ага, добігалась та хоч знай. От і стерегла. Ах ти подла.
Мамо, та їй-богу, начепився посеред ночі і, і, і чіпляється, і я не знаю, хто, не знаю звідки.
Ага, ага. Хто знає, а ти не знаєш, свята Божа. Матері очі откочеш од усіх.
Та,
Ах ти обманщиця чортова.
та мамо, та хіба я винна?
Гей, мені зараз додому, ще молоко на губах не обсохло, вона вже з хлопцем обнімається. А ти, паничу, куди? Іди, не сли. Я ще такого шелихиста не вдержала, як ти, та не була б я саклита леварюшка. Я тобі за свою дочку очі з лоба видеру.
А хіба це ваша дочка?
А то ж чия то дочка? Моя. Хіба не видно?
Вона вас ані трішечки не похожа. Ще й голосок, як соловейко в лузі. А ви як з бочки гуркаєте.
Ах, ти харцизнику, наробив бешкету та й зуби скалить, а?
Та не зипайте вже так, всіх собак збентежите, а?
Мамо, голубонько, прошу вас, пустіть його, ну не робіть слави, ну їй Богу, не чепився вперше.
Іди мені зараз, не сли.
Та що ви?
А ти, паничі, куди? А ти куди? Та щоб я ще такого не втримав.
Та що ви? При своєму умі не робіть, пожалуйста, шкандалю. Я вам заплачу, я багатий.
Та щоб ти не діждав, щоб я свою рідну дитину продавала, щоб я за свою дочку гроші брала.
Ага, да.
Ти харциза і волоцюга.
Та не чіпав я вашої дочки. І я зовсім не чіпав. Я, я ж не перекупка, я обманювати не буду.
А, а, ага.
А...
А ти думаєш, як я перекупка, так мене що, й зневажати можна? Та я на копійку вас обдурю, а на карбованця вам всемірним правди скажу. От що, хай збереться хоч вся вулиця. А я за себе і за свою дочку встою, за правду стою. Коли зачіпаєш, то зачіпай чесно. Не безчесть мене і моєї дочки, бо ми тобі не іграшка.
Присяй би і не думав безчестити, ну.
Брешеш, брешеш на щастку юродів, я сама бачила, як обнімалися.
Та, та я ж не брешу, я, я, я тільки дорогу до вас хотів випитати.
М-м, Дорогу випитати. Та ти харциза й волоцюга. І не, і не, і не, і навіть і не, і не чіпай, бо я тебе не пущу.
Та, та що ж ви лаєтесь? Ой, скандаль. Ой, та не кричіть, бо цить бо.
Лаюсь, бо маю право. Каламур! Поліція! Поліція!
Ой, потопить бісова баба, усе вже віконце відчиняється. Що ж його робити? Слухайте. Умовні кричіть. Чуєте, що це?
Оце да!
Ти що? Літаки.
До літаки.
Я вам всю правду скажу, не кричіть. Ми, а, ми, ну ми, ми любимося з вашою дочкою, але я чесно на, на думці маю, я хочу її.
Що? Ви що?
А сватати. О.
Дурень кого іншого, а не мене. Знаємо ми вас, паничу.
Та я не панич, я, я простий, свій, мещанин, то только сверху на меня вот это образованность. Образованность.
Образованість на ньому. Я тебе не пущу. Ну що, якщо ти такий чесний, то присягайся, ходімо до церкви.
Та що ж я чоловіка вбив, щоб серед ночі присягатись?
А то
Присягайся? О, присягайся.
Ой, добре. Вірте мені, я чоловік благородний, образований і божусь і присягаю, що не піддурю, куди я завтрашнього дня не діждав нікого.
Ну що, ну тепер вірю, вірю. Присягаю. А що, може, і правда приїхає?
А за цю бабу в руки запачкав.
Протряхни.
Ну що, то незабаром на заручення?
Та про мене просто на своєю Галею ж нема нічого, так і знаю.
Та що мені, у мене свого достатньо. А ви, Галя.
Ну, заходьте ж, раді будемо.
Туди ходьте, а де ваша хата?
Та он там зараз зайду.
Да?
Ага, спитайте, кого завгодно, весь Подол знає Секлету Левайку. Та глядіть же мені, не обдуріть, бо й живим не вийдете. От Марихи не сховаєтесь.
Та буду ж, буду.
Ідь.
От баня, так баня. Аж три поти зійшло. О! Оце вскочив так скочив. Їй Богу, о нікуди.